Так, друзі, дуже спостережливі люди побачили у відображенні цього Джоніка, що в нас ще є і в наявності 68-й домінатор. І да, він є. Я його ще не знімав, тому, друзі, підписуйтесь на канал, бо буде його детальний огляд. Не в цьому відео, на жаль, але буду знімати його трошки пізніше. Детально всі вузли і агрегати. Якщо коротенько по комбайну, то знаходиться він в місті Березне Рівненської області. Стан його чудовий. Поставили на нього всі задні і передні колеса нові, бо були погані, потріскані. Комбайник 85-го року, гідравлічна подовжена труба на ньому, жатка 3,65, чистий захват. Коса на ньому звичайна, не шумахер, але привод сам коси то вже ось такий, незвичайний, як на всіх класах. Тобто стоїть уже редуктор, коса ходить ще скоріше, ну і, так скажемо, з відгуків людей, то це ще надійніша система. Що вам, візуально комбайник гарний, не помитий, бо я їм зараз молочу там свою сою, трохи треба помолотити, то так обслужили ми його повністю, має стартер на наклонну він. Цей, то чесно, де-не-де підкрашував, видно, бо класи, якщо ви знаєте, такі слабуваті по красці, і в цього багатьох місцях була така полущена краска. Но, друзі, не страшно, кажу, в комбайна 1600 мотогодин справжніх. Тобто там по всьому всередині видно, що воно тим мотогодинам відповідає, бо бичів йому там під парабання, ну, що угодно, нічого в ньому не міняли. Двигун в ньому мерседесовський, сухенький, нічого не тече, реально йому його з головою хватає, шестициліндровий тут двигун. Ще побачите, наскільки він буде гарний, цей комбайник, коли я його помию і відполірую. Він буде просто як новенький виглядати, так само, як і той Джонік. Технічно стан в його теж суперовий. Тобто, як він буде виглядати, такий він і всередині. Нічого міняти не треба, всі ремні хороші, ножі на січкарню, все бомба. Ну, немає часу зараз його показувати вам детально, але просто щоб знали, то кого цікавить, можете собі вже записувати номер і підписуватися на канал, не забувайте, бо детальний огляд цього комбайника буде.